Всім доброго ранку! Сьогодні показую, як проходить моя субота.
Доброго ранку, я вже прокинулась, добрий ранок, світ. Я прокинулась і поняла, що у мене планшет на 5%.
Ого, серйозно?
Мажика Силіна, от
Мажика Силіна ушла ты, так некрасиво. Вчора я помила голову, тепер треба волосся так розчесати нормальненько. Заколюємо заколочкою і йдемо фарбуватись. Не волосся, просто, ну, макіяж. Ой, злякалась щось.
Хлопці, та, отак і живуть дівчата. Знаєте, який в неї буде поганий день, якщо вона не так нафарбується? Це не зовсім правда, бо, як сказав мій милий, стала виглядати, ніби твій з'їла. Тепер моє саме улюблене — брови. Як ви знаєте, завжди вони в мене виразні, коли я виходжу з дому. Коли я вдома, вони в мене отакі. Це що, прикол, типу, не маю чоловіка, в 23 не народила. То це не зовсім правда, мені не 23. Вії.
Я теж відкриваю рот, коли фарбую вії. Я думала, я не така, але я така сама, як всі ми.
Ось що вийшло. Такий макіяжик.
Тепер ми йдемо на прогулянку з Шерлоком. Тюрюрюрюм, тюрюрюрюм. Тут я, напевно, хотіла похвастатись своїми білими кросівками, ну, дивіться.
У нас таке сонечко, я взагалі в шортах вийшла. Взагалі дуже жарко, вчора я ходила в джинсах. А в холодочку взагалі кайф. Після того, як в мене вдома з'явилось фортепіано, тепер кожен ранок мій починається з якоїсь нової пісні. Ты понимаешь, любовь гірка, як полинь, це коли бабочка не в кармані, а в животі, но ад є взаимной любви бабочка може оказаться твоей спині. Ти делаешь все, щоб вона була щаслива, продаєш душу дьяволу за літр пива, а вона цих поступків не замічає. Я пішла. Зробіть вигляд, що вам сумно. Будь ласка.